Вони передали захисникам вітчизни чималеньку посилку з овочів та консервації і отримали нагоду побувати у місці її призначення. За сприяння самооборони міста Бердичева та Бердичівського району понад півсотні учнів Слободищенської та Швайківської шкіл днями побували на екскурсії в двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді. Військовим, хоча й живеться нині неспокійно, та візиту юних мешканців району вони були раді. Учні з першого по дев'ятий клас прогулялись територією частини та завітали до музею бойової слави. Для багатьох гостей це був перший візит до артилеристів, тож вони з цікавістю слухали розповідь екскурсовода.
Про бойовий шлях даної дивізії, про героїв, які, які раніше служили в цій частині.
Побував я перший раз, мені дуже все сподобалось, різні снаряди, танки, муляжі. Я запам'ятаю це на все життя і буду дуже багато, ну, хочеться ще декілька разів сюди сходити.
Не опускали школярі нагоди і сфотографуватися в музеї на згадку, пильно роздивлялися усі експонати, хлопців більше приваблювали зразки зброї. Діти гордо розповідають і про свою причетність до підтримки армії, адже нещодавно вони та їхні односельці надали військовим продукти харчування. Тепер вони знають, чим жила колись і живе сьогодні двадцять шоста артбригада, зазначають учні. Знають, що як колись, так і тепер головне її завдання незмінне – берегти кордони батьківщини від ворожих зазіхань.
Армія – це наше все. Армія нас оберігає.
Вона потрібна для того, щоб захищати країну. Тому що якщо на країну будуть нападати, ну, з різних країн люди, то ця країна, вона вже буде, ну, не країною, а проходним базаром.